Усім привіт, друзі! Сьогодні буде норм чи стрьом, тому поїхали. Норм чи стрьом починати підготовку до іспитів чи матури за пару місяців до цього? Звичайно, що стрьом. Починати підготовку треба хоча б за півроку до ваших іспитів або матури. Норм чи стрьом читати вголос, тренуючи вимову? Друзі, це дуже добре, це не те, що норм, це просто супер, якщо ви будете це робити, особливо на початкових етапах вивчення мови, тому це, звичайно, що це норм. Норм чи стрьом боятися робити помилки? Це стрьом, це катастрофа. Не бійтеся робити помилки, бо, власне, на своїх помилках ми вчимося. Норм чи стрьом слухати пісні іноземною і підспівувати? Це просто супер, це не те, що норм, це просто супер, мега класне вивчення і мови, і підняття собі настрою, тому слухаємо пісні і вчимо мову. Дивитися серіали мовою оригіналу. Звичайно, що це норм, це означає, що ви вже на класному рівні вивчення мови. Тому, звичайно, що дивимось серіали, дивимось фільми і не зупиняємось на досягнутому. Норм чи стрьом записуватись на пробне безкоштовне заняття і не приходити? Народ, це стрьом. Якщо ви бачите безкоштовне пробне заняття, приходьте, знайомтеся з вчителями, дивіться, як вони працюють. Це має допомогти вам зрозуміти, власне, як обрати вашого вчителя і допоможе вам зрозуміти, чи підходить вам методика викладання. Тому, звичайно, що приходьте на пробне заняття. Ну і, звичайно, якщо ви ще не знаєте, з чого почати вам ваше навчання, приходьте до нас на пробний безкоштовний урок. Ми вам у цьому допоможемо.